Нашу знімальну групу запросили до Біляївського району Одещини, щоб взяти участь у семінарі з підвищення обізнаності в сфері енергоефективності для представників місцевих органів влади та громад області. День, проведений у відвідинах низки об'єктів та в спілкуванні з різними людьми, дозволив прийти до простого і зрозумілого висновку. Коли громада і влада ефективно співпрацюють, можна сподіватися на цікаві результати, і вони задовольнятимуть обидві сторони. Громада визначає пріоритетні інтереси, що потребують уваги, влада застосовує для роботи в цьому полі зосереджені у неї фінансові та адміністративні інструменти. У підсумку розв'язуються проблеми, які до того вважалися хронічними і непідйомними. Саме на такий формат спрямований спільний проєкт Євросоюзу та ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Його сенс не в тому, щоб просто дати кошти міжнародних організацій на реалізацію того чи іншого проєкту на тому чи іншому проблемному об'єкті, тоді як місцеве населення і влада при цьому будуть спостерігати за дійством осторонь.
Це співфінансування. В основній квоті е, проект дає п'ятдесят відсотків від загальної вартості мікропроекту, але не більше десяти тисяч доларів еквіваленту. Е, З них п'ять, також п'ять відсотків дає населення і сорок п'ять відсотків дає е, органи місцевого самоврядування. В реплікаційній квоті е, проект надає не більше двадцяти відсотків, еквівалент дві тисячі шістсот тисяч доларів. Е, сімдесят п'ять відсотків дає, е, міська, е, дає місцеві органи влади і п'ять відсотків також громада. Працюємо ми на об'єктах, які мають соціальне значення. Це дитячі садочки, е, амбулаторії, ФАПи, е, школи. Ем, Такими економічними, е, проектами ми не опікуємо, не опікуємось, тобто не, ми не можемо підвести газ та не можемо робити ремонт доріг. І, на жаль, е, ремонт клубів ми також робити не можемо, але це їх дуже бентежить, і вони приділяють значну увагу клубам і дуже хотіли б, якби проект підтримував і клуби також.
Сонце не лише бавить теплом кагарлицьку малечу, воно вже не перший рік радує дорослих, коли ті отримують рахунки за спожиту місцевим дитячим садком електроенергію. Шість років тому громада села Кагарлик на Біляївщині ухвалила відродити занедбаний дитячий заклад. Оскільки село й досі не газифіковане, садок забезпечується теплом і гарячою водою за допомогою електричної енергії. Щоб зменшити фінансові витрати, тут вирішили залучити можливості альтернативної енергетики. Розробили проект із використанням сонячних вакуумійованих колекторів. Подали його на конкурс до проекту Є С та ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», і опинилися серед переможців.
У дві тисячі сьомому році, коли ми прийняли участь в першому проєкті, ще дитячий садок не, не працював. Ми прийняли участь в проєкті, З державного за перемогу нам сто тисяч дали, потім район нам допоміг ще півмільйона дав, і ми відкрили в дві тисячі дев'ятому році дитячий садочок. А вже в дві тисячі десятому ми прийняли участь в іншому проєкті, за, за яким нам встановлено були вже сонячні колонки.
Реалізований наступний етап – утеплення холодних стін та заміна старих вікон на енергозберігаючі – сприяє додатковій економії тепла і енергоресурсів. Отож тепер тут на струмі заощаджують до двадцяти тисяч гривень на рік. А це Василівська загальноосвітня школа, теж у Біляївському районі. Руханку діти у класі роблять нині не для того, аби бодай трохи зігрітися. У минулому році школа завдяки обласній програмі «Народний бюджет» перейшла з вугілля на біопаливо. З цього приводу у школі не приховують радості і вдячності, пам'ятаючи, як то воно тут було раніше.
За рахунок бюджету нам була замінена система опалення. Система опалення. До того у нас було вісім побутових котлів, які от опалювали тільки класи. На коридорах було холодно. У нас взимку доходило до того, що після того, як протерли поли, на коридорах була сковзанка. А зараз у нас завдяки тому, що завдяки бюджету нам замінена система опалення на альтернативу. В класах жарко, діти не хворіють, тепло і уютно.
Одеське головне фінансове управління допомогло з внутрішніми шкільними теплими туалетами, що дуже важливо для понад двохсот дітей. А проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» сприятиме заміні двадцяти п'яти старих вікон. При незрівняно вищій якості тепла витрати на опалення навчального закладу вже скоротилися практично наполовину. Між іншим, йдеться про майже кілька сотень тисяч гривень. І це лише по одній школі. Практика співфінансування навіть на рівні психології змінює ставлення людей до оновленого об'єкту. Він же не сприймається як чужий, та й сама громада усвідомлює себе по-іншому, відчуваючи власні сили і можливості.
Люди сегодня идут очень доверительно и спокойно на контакт, особенно в рамках вот этой нашей программы ООН, которая предусматривает также и софинансирование. Более того, громады сегодня сами на пять процентов участвуют в финансировании этих проектов. И как максимум из этой программы, что мы выжимаем, это то, что люди, вложив даже пять процентов своих денег, они уже к этому объекту относятся как к своему родному. И таким же образом к нему относятся. Знаете, когда оно ничье, то вот эффект этот и продолжался в течение вот этих всех лет. А когда оно твое, ты, соответственно, по-другому к нему и относишься.
Ви знаєте, що працювати з громадою, з людьми е, к- е, дуже важко. Е, По-перше, е, люди зневірені були. Да? Коли ми тільки організовували нашу громаду, то е, На одну людину ми витрачали по п'ятнадцять-двадцять, а то й більше хвилин для того, щоб щось їй внести, втолкувати. Потім все-таки люди вирішилися, гроші ми здали, як громада, ну, прийняли участь у першому проєкту. І навіть ті люди, які не бачили, тобто не здавали кошти, але вони побачили результат нашого першого проєкту, то я надіюся, що, входячи в другий проєкт, нам буде легше з ними співпрацювати, чи, ну, чи, наприклад, зібрати дану суму, яку потрібно використати на другий проєкт. Треба дати людям зрозуміти, що громада в селі відіграє не останню все-таки роль. Вона потрібна. І навіть не співпрацюючи, наприклад, з ПРООН, наприклад, можна просто вирішувати якісь сільські питання. Тобто громада в селі, вона обов'язково повинна бути. І вона вирішує якусь роль, і вона грає велику роль на даний момент в нас в Україні.
Усі, кому пощастило стати учасниками спільного проєкту Євросоюзу та програми розвитку ООН в Україні «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», в один голос кажуть – працювати з проєктом нелегко. Представити на конкурс цікавий проєкт і перемогти з ним – то є лише верхівка айсбергу. Але коли усі етапи пройдено і перед громадою з'являється наочний результат їх спільних зусиль, люди радіють і заохочують інших наслідувати їх приклад, повірити у свої сили.
Наважитися як? В народі кажуть так: стукайте і вам відкриють. Якщо ви будете, будете звертатися і до районних органів влади, які допомогли нам, тому що за рахунок районного бюджету було, за рахунок обласного бюджету були помінені нам, і нам були зроблені туалети, внутрішні туалети, нам були замінені вікна і зроблена ця система опалення.
Приймати участь і не думати, що ай, там, там е- вже все куплено, все. Я вам розказую, що я в дві тисячі сьомому році послав проєкт в Київ, прийшли, приходить, що ви стали одним з переможців. Я не сподівався на це. Мене, мене ще в районі питали, чи нема у вас когось в Києві, чи що. Нікого нема, просто висловився і переміг. Так само і іншим. Не треба боятися.
Я когда пришел сюда и когда я увидел, что вот эти наши проекты прооновские начали в некоторых моментах пробуксовывать, то есть ну, для меня нелогично, непонятно, как для хозяина, если нам еще помогают, да, в решении наших проблем, пусть это будет десять процентов, пятнадцать процентов, двадцать процентов, сколько угодно. Ну, и мы упускаем такую возможность дофинансировать, дософинансироваться и запустить проект, я считаю, что это преступление. Поэтому мы, в принципе, сегодня на территории Беляевского района запустили все эти наши программы, подтянули их и, как вы видите, вырвались в одни из лидеров.
Знаєте, яка така поговорочка є?
Моя хата з краю, е, нічого не знаю. Ну, от уже два роки ми працюємо е, з організацією Проновською, то я зрозумів, що більшість людей все-таки цікавиться життям села. Таких людей, які говорять, що а я вже в школі не учуся, або мої діти вже давно школу закінчили, і для чого мені там гроші давати, таких, ну, стає м, менше і менше. Ну, е, я думаю, що навіть якщо і такі люди появляться, чи будуть, е, е, коли ми будемо е, працювати в другому проєкті, я думаю, що без них, без них ми точно обійдемося, а роботу потрібно це зробити. Тому що ми робимо це не для себе, робимо для своїх діток. А школа все-таки в селі, ви знаєте, це осередок такий міцний да- на даний момент. Якщо школа, е, як скажемо, розвалиться, то і села не буде.
Люди мають об'єднуватися у громади. Громадам варто вчитися взаємодіяти з владою. Владі потрібно дослухатися до людей. Там, де це вдається, відбуваються чудові перетворення. На вас працюватиме навіть саме сонце, а діти більше не будуть мерзнути у холодних садках і школах. Адже діти мають зростати у теплі. І наш обов'язок – це тепло їм дати.